Доброго ранку! Що може бути екстремальнішим та дивовижнішим відчуття вільного польоту? Якщо 50 років тому стрибки з парашутом були дозволені лише воєнним та спортсменам, то сьогодні це зробити може кожен. Головне бажання та відповідні кошти. 26 липня, у день парашутизму, до студії ми запросили професійного парашутиста. Це тренер-викладач авіаспортивного клубу Сергій Колесник.
Добрий день.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Сергій, чи можна от кожній будь-якій людині стрибати? Чи є якісь обмеження за віком, вагою, станом здоров'я, можливо?
Це залежить від того, чи здійснює він цей стрибок самостійно, чи з тандем-майстром, якого помилково називають інструктором, на що ті дуже ображаються. І якщо людина стрибає тандем-стрибок, достатньо просто зібрати гроші, зв'язатися або з адміністрацією клубів, або з самим тандем-майстром і здійснити стрибок. 15 хвилин підготовки, і потім або там з 4 тисяч метрів, з 3 тисяч метрів, залежно від літательного апарату.
А якщо не тандем, якщо індивідуальний, то є якісь, да?
Індивідуальний стрибок – це вже більш серйозна штука. Якщо, скажімо, тандем-стрибок – це більше атракціон, то самостійний стрибок – це все-таки пов'язано з ризиком, з певними проблемами для, скажімо, ніг, бо приземлятися треба на свої власні ноги. Якщо людина не є фізично розвинутою, якщо вона має надмірну вагу, то краще і цим не займатися. Так.
Угу. А коли найкраще стрибати? Яка пора року, можливо, час доби сприятливий?
Зранку навесні. Кругом все зелене, немає сильного вітру, ну і не так гаряче кругом.
А взимку ви стрибали, як воно взимку?
Ні, взимку я жодного разу не стрибав. Ті, хто стрибали, кажуть, що на що воно тобі треба, це простуда, і вже не кажучи про інші хвороби, пов'язані з холодною погодою. Крім того, взимку дуже важко обходитися з парашутами самими. Вони набиваються снігом, треба їх обов'язково висушувати.
Небезпечно, крім того.
Так, це дуже небезпечно.
Скільки ж сьогодні коштує стрибок з парашутом? Самостійно і з тренером?
Наприклад, в Києві області це коштує по-різному, але не дуже відрізняється, бо є дуже жорстока конкуренція, мається на увазі цінова.
Угу.
Наприклад, тандем-стрибок 4000 метрів, середня ціна в Києві і, скажімо, в приміській зоні 1450 гривень з одної тої самої висоти. Раз. Відеозйомка – це вже за бажанням, хто як хоче, так само окремо так доплачується грошима.
Це плюс ще.
І, наприклад, в інших клубах, де менша висота, там може бути дешевше той самий тандем-стрибок. Що стосується самостійних стрибків, то це, як правило, 300-320 гривень самостійний стрибок з десантним круглим парашутом.
Угу. А скільки ж тоді коштує саме обладнання парашутиста?
Ну, це залежить від того, це десантний парашут або це, наприклад, спортивний парашут.
Костюм, взуття?
Спортивні парашути, я думаю, починаючи нові, 3000 плюс в доларах. Один тільки страхувальний прибор – це як мінімум 1000 євро.
Так, це дуже дороге задоволення.
А ось мені цікаво, як часто дівчата, жінки стрибають?
Ну, раніше дівчата стрибали радянські, тому що, скажімо, їм не знайшлося місця десь, не знаю, в кіно <laughs> або ще десь.
За плитою, так?
Так, ні, не за плитою. От. А зараз дівчата стрибають в основному ті, які мають гроші. І я б навіть сказав би, ну хай не образяться ті, хто стрибав раніше. Зараз багато стало дуже красивих дівчат, бо у них є на це гроші. <laughs> Вони стрибають.
А відрізняється якось поведінка чоловіків і жінок?
Ну, в принципі, парашутисти, як кажуть на всіх аеродромах, це одностатева, скажімо так, особа. Немає парашутисток і немає парашутистів.
Угу.
Чоловічої чи жіночої особи. Парашутисти – це одностатева особа.
А тоді люди якої професії, от ви помічали, що найчастіше здійснюють прыжки і стрибки, і чому?
Я чомусь постійно питаю своїх підопічних на аеродромі.
Ведете статистику?
Не веду статистику, мені просто цікаво. Завжди питаю, хто служив в армії, раз, хто був відсторонений від фізкультури <laughs> в школі, і хто має яку професію.
Так.
Найбільша кількість, скажімо, чи більш примітні – це програмісти чомусь. Від школи, як правило, двоє-троє з 50, і служили в армії 1, 2, 3 максимум.
Дивно. Що ж треба знати людині, початківцю, яка хоче зробити цей вчинок такий відчайдушний, на що звертати увагу, наприклад, при виборі клубу?
Ясно. Ну, по-перше, вони повинні запам'ятати, що це не атракціон, а саме вчинок.
Поставитися серйозно.
Тандем-стрибок – це більше атракціон, хоча й там так само бувають іноді форс-мажори. А стрибок самостійний – це все-таки пов'язано з деяким ризиком. Не стільки з ризиком, скажімо, того, що парашут чомусь не розкриється, і чомусь люди цього більше бояться.
Так.
А найбільший ризик все-таки пов'язаний з тим, як він буде приземлятися. Багато людей, пройшовши 3- чи 4-годинну підготовку, вони вже думають, що вони вже досягли певної межі, вже не треба, а що так довго, так 15 хвилин буде достатньо. Хоча, чесно скажу, я перший стрибок готувався 15 хвилин на землі. І стрибав взагалі в борцовках, тобто в тонкому взутті. Тепер люди, добре їх екіпіруємо, там і спеціальні черевики, спеціальний одяг, шоломи на голові. Все одно буває травмуються і тому подібне. І тому люди повинні при виборі клубу підбирати перше, щоб це не була якась самодіяльна аматорська організація, яка десь когось ловить на вулиці і там. Обов'язково, щоб цікавилися, чи в справному і в допущеному офіційними органами є в вигляді парашути. Це дуже важлива штука. Тим більше, що зараз парашут – це дуже дороге задоволення. Наприклад, той самий десантний парашут, новий, як мінімум $1800.
Якщо його купити, Україна їх виробляє досить недавно і в клубах чомусь не дуже, скажімо так, з великою повагою відносяться до вітчизняних парашутів десантного типу. Вони ще, на жаль, не заслужили відповідної позитивної репутації.
Ви, як то кажуть, уже бувалий парашутист. Чи відрізняється почуття під час польоту, під час стрибка? От тоді, коли ви вперше стрибали, і вже сьогодні, коли на вашому рахунку 600 скільки там?
613, так.
Ну, нічого собі, я можу собі тільки уявити так кількість.
Ну, є в нас люди, в яких і в 10 разів більше. І це, скажімо, не межа. <laughs>
Ну, почуття які? Змінилися?
Почуття різні. Коли стрибав вперше, то це був наче випробування, чи я чоловік, чи я не чоловік, чи згоден я там, чи годен я служити, скажімо, в десантних військах там, і тому подібне. Потім, коли вже став спортсменом, це було більше екзаменаційний мандраж, чи я правильно виконую конкретну вправу, чи я вкладуся в час, чи там зможу я це зробити сальто, наприклад, чи там спіралі і тому подібне. Тепер іноді доходить до того, що в повітрі навіть я не пам'ятаю, яким чином я зробив там відповідний там рух, як я там спіймав там когось і так далі, як я його знімав.
Ну, це професія, буденна справа, в принципі.
А навіть так, це не буденна справа. Для мене це кожен день все-таки відповідальний, бо я відповідаю за людей в першу чергу.
Так.
А іноді сам стрибок для себе, коли я роблю, то іноді навіть з метою провітритися, бо за день занадто, <laughs> скажімо, нагрівся на сонці.
Як часто бувають якісь екстремальні ситуації, небезпечні моменти, курйози, як виходите з них?
Ну, по-перше, треба добре готуватися, щоб не було небезпечних ситуацій. Постійно перевіряти матеріальну частину, тобто самі парашути і так далі.
Спорядження, так.
Постійно, і особливо я постійно наголошую на заняттях всім своїм курсантам, щоб вони ніколи не стидалися задавати якихось питань, які вони думають, що вони, скажімо так, не досить долугі ці питання. Кажу завжди, задавайте будь-які питання, не стидайтеся ніколи, бо іноді неправильне чи, скажімо, невчасно задане питання може привести, скажімо, до поганих наслідків. Що там конкретно ще?
Ну, я ще хотіла з вас дізнатися, от при виборі саме клубу ви говорили, але не сказали, на що звертати там увагу.
Я казав, що, по-перше, треба дізнатися, чи це не є самодіяльна організація сама по собі.
Так.
Просто так десь <laughs> в кущах зібралися, пригнали літак і здійснюють стрибки. Є клуби Товариства сприяння оборони України, є клуби, які створені вже давно, працюють на основі приватної власності, але вже і мають ім'я, і велику масу.
Навіть сертифікати ці подарункові сьогодні дуже поширені, так?
Так, але я, наприклад, колись практикував таку штуку, 3 сертифікати подарували, а жоден не стрибнув, <laughs> наприклад, таке буває.
Кажуть, парашутисти забобонні люди. Наприклад, не говорять останні, кажуть крайні. Чи є якісь ще забобони або така специфічна лексика, яка невідома пересічному?
Є. Ну, крайній, по слову крайній ви навіть в Африці знайдете радянського льотчика або парашутиста. Він завжди скаже крайній. І це, по-перше, і забобон, а по-друге, це відповідна марка. От, як от в журналістів слово формат, чи колись було слово піар, постійно всі про це казали, так само в парашутистів. Є забобони, наприклад, деяких хлопців, він вкладає парашут і хтось переходить його стропи. Це для нього вже забобон, це щось неправильне. Іноді дехто взагалі не стрибає на чужі укладці. От, дехто з наших, наприклад, моїх колег дуже не любить, коли хтось приїжджає особисто, там, ну, він, скажімо, особа X. Якщо він приїхав, то буде або вітер, або якесь ЧП. І так далі, і тому подібне.
Дуже цікаво з вами вести розмову, але так непомітно спливає час, залишилось зовсім небагато, тому наостанок побажання телеглядачам зранку.
Ну, хай будуть здорові, хай збирають гроші, хай збираються духом, приїжджають стрибати чи здійснювати стрибки з парашутом.
Тож, шановні, ну а мені залишається побажати вам гарного здоров'я, доброго дня, подякувати пану Колесникову, що він завітав до нас, нагадати вам ще раз, що з нами сьогодні у студії був Сергій Колесник, він тренер-викладач авіаспортивного клубу. А ми що ж, продовжуємо рухатися по нашому ранковому ефіру, і наразі у нас постійна рубрика «Секрети довголіття».